Вітаю вас на моєму каналі, на зв'язку Буденний Хаосит, і наш підписник Пучині надав нам на розпаковку Грандмастера Сірих Лицарів Nemesis Dreadknight. Ніколи я сірих лицарів не розглядав, так що Пучині дякую тобі. Ну, в цілому, що я на перший погляд бачу, це мені чимось трошки нагадує Дредноутів Кустодес чомусь, трошки воно мені нагадує Paragon Battlesuit, здається, Сестер Битви. І я бачу, що ця штука керується термінатором. Спершу я подумав, що це якийсь звичайний космодес, але ні, це, скоріше за все, буде термоармор. І, як я розумію, це є новенький, умовно, єдине новеньке, що додали сірим лицарям, апгрейд пак. Бо, наскільки я пам'ятаю, раніше Мельта не було, і ось такого кістяня теж. Що ж ми тут маємо? Маємо одну модельку, показують нам варіації збірки. Тут у нас є булава. Окрім Мельти, яка як є апгрейд паком, тут має бути ще флеймер, здається, Псайкенон і здоровий меч. Не будемо зволікати і глянемо, що тут є. Перше, це є підставка. Якщо не помиляюсь, це є сотий овал. Games Workshop 2006, ось таке воно є. Instruction. Інструкція, до речі, досить товстенька, змістована. І я думав, що коробка цього набору, вона буде, як би вам сказати, більшого формату. Тобто, наприклад, як у Маулерфінда, або як у Комбат Патрулів, тобто як А4. Ну, коробочка досить компактна. Показують нам одразу варіативні збірки по класиці, різними кольорами, тобто як Grandmaster збирається, як збирається звичайний Nemesis Dreadknight. Що нам ще тут цікавого покажуть? Різні деталі для різних збірок, тобто для різної конфігурації. Ну і я бачу, деталей тут буде дуже багато. Привіт, Сатурник Dreadnought. Буде щось схоже по складності. Ну, такі штуки я не збирав, так що Пучині напиши нам, як він взагалі буде збиратися. Так, що ми тут бачимо? Бачимо, рухомі в нього мають бути шарніри. І ось, дивіться, скільки опцій. Тобто, що я тут бачу? Здається, два флеймера, Гатлінг, Псайкенон і бачу ще вогнемета. А, це була Мельта, це вогнемета. І цікаво, чи на кожну руку можна ставити. Чи ні, скоріше за все, це тільки одна, яка в одну конкретну руку вставляється. Так, що ж ми тут маємо? Дивіться, флеймери, флеймери, флеймери. Псайкенон, Те ж саме, Мельта, Гатлінг. Ну, закачок тут, до речі, дуже багато. Так, у нас буде збиратися наш Dreadknight. Одразу в верхній частинці тіло Термінатора, внизу у нас ніжки. Окей. І зброя ближнього бою. Сумнівної дії кулачок, як я розумію. Здоровенний силовий молоток Thunderhammer і силовий меч. Ну, меч, справедливості раді, дуже красивий. І я навіть думав десь такий біт дістати, поставити на лицаря, але він тоді буде виглядати як якийсь тактичний ніж. Так що таке воно. А, є ще, дивіться, у нас булава і є у нас кістень. Тобто зброї ближнього бою нам навалили нормально. Ну і в цілому буде в кінці щось у нас ось таке. Ну і само собою накидали декора. Правда, не бачу Крукс Термінатусів, чи вони їх використовують, тут тільки я бачу звичайні черепки, печать чистоти, книжечка. І статлайн цієї всієї зброї. Ну і само собою він тут продовжується. І це стати актуальні зараз до 10-ї редакції. Вау, і в цієї штуки 4-й інвуль. Ну, страшнувато, міцненька. Так, тепер те, заради чого ми прийшли. Сірий пластик. Тут у нас три ливничка, і це, як я розумію, новенький ливник Upgrade Pack. Тому що ливнички нам кажуть 2005 рік, 2025. А наскільки я знаю, дредів не обновляють, дреднайтів і сірих лицарів в цілому вони не оновлюються у нас. Будь ласка, будь ласка, ливнички, якого ви року? Ну, будь ласка, дайте нам хоча б якийсь номерочок. А ось дивіться, 2010 рік, тобто апгрейд пак для цього Дреднайта вийшов через 15 років. Ну, давайте апгрейд лишимо на десерт. Що ми тут бачимо? Бачимо ніжки, різні пістончики, поршні, шланги, суміш, я б сказав, що воно мені нагадує. Ну, само собою нагадує мені лицаря Арміджера і чимось трошки мені нагадує Дредноута Редемптора. Є у нас здоровенькі ступні, щитки, не знаю, якийсь Вітя, знову цей Вітя Дредноут нас переслідує. Далі, що у нас такого є? Щитки. О, такий щиток я використовував на базі для декору Найта. Якраз свого, ну не сірого лицаря, а у мене Хаос Найти. Так, Терра, це вже нам знайоме слово. Вихлопні труби, які не треба буде сверлити. Еволюція. Елементи ніжок, ступні, вихлопні труби і щитки. Так, перший ливник, поки нічого цікавого. На другому ми бачимо, ну, відсутню сраку нашого сірого лицаря. Ми бачимо тільки його ножки. І вони досить непогані. Це є термоармор, досить гарно. Так, що ще ми бачимо? Ну, само собою, тіло, середня чи центральна частина, кому як зручніше. Так, Немезіс, Малеус, наплічники, як я розумію. Наплічники для самого Термінатора, і вони шикарні. Люблю такі наплічники, я особливо в Deathwatch і подібне. І саме тут бачу в Термінатора, як і в Deathwatch, ці налокітники.
Гарне. Так, багато поршнів, шлангів, бронепластин. Сама спинка нашого термінатора, і вона з психудом, так як він у нас є псайкер. Наскільки я пам'ятаю, всі сірі лицарі є псайкерами. І семиствольний гатлінг. Ну, виглядає брутально. У мене всі гатлінги то шестиствольні, що там на фіндах, на тих же самих найтах. А тут ми бачимо семистволку. Прикольно. Так, що нам ще покажуть? І нагрудничок нашого термінатора. Здоровенні вихлопні труби. Ну, мабуть, двигун зняли штатного дредноута Кастроферума або щось подібне. Ну, сумніваюся, що тут автоматичний реактор, як в Контемптора або в Левіафана. Так що тут, скоріше за все, як і в Кастроферума стоїть. Так, і є у нас ось таке ще декор. До речі, ця пластинка у вас буде змінюватися від модифікації. Тобто це Grandmaster чи це звичайний Nemesis Dreadnought. Dread Knight, вибачаюсь, Dread Knight буде правильніше. Здоровенна печатка чистоти і ось така мордяка сірого лицаря. Ну, до речі, ось цей жабоподібний шолом виглядає досить гарно, прикольно. Так, і ще якась штука, яка я не розумію, поки куди має клеїтися. Далі. Йдуть у нас його ручки, я так розумію, шарнірні. Знов таки, багато шлангів, багато написів, але воно виглядає все елегантно. Тобто нічого зайвого на цих модельках я не бачу. Так, це, як я розумію, кулеметні стрічки до нашого Гатлінга. Кулачки. Причому як лівий, так і правий. Далі, здоровенний ствол флеймера. І дивіться, яка тут штука є. Тут у нас така гравюрка на щиті, неначе якийсь лицар забиває якогось демона Сланеш. Ну, виглядає ця штука просто шикарно. Ось побільше би таких бійців на модельках. Є у нас щиток з черепком. Що нам тут ще покажуть цікавого? Молоток. До речі, часто бачу в конверсіях саме в хілбрутів подібні штуки. Так що молоточок приємно виглядає. Далі багато кабелів, ну це я не розумію поки звідки. Далі здоровенний силовий меч. Ось таку штуку реально треба діставати, ставити на Армігера або ж на Вардога, на якогось такого лицаря. Буде брутально. Ну, якщо, правда, руку переробити і закинути його в руку, наприклад, Ленсеру або Квесторісу, чомусь такому, то воно буде як тактичний ніж просто, або дуже короткий гладіус. Так, що ми ще тут бачимо? Це, як я розумію, має бути від Гатлінга частинка. Так, шланги до вогнемета. Ще один щиток лише чистий. І десь у нас тут має ховатися. Так, ну це, як я розумію, 4 ствола від вогнемета. І десь у нас мають ховатися псайкенони. А, скоріше за все, це якраз і воно буде. Тобто наш псайкенон. Ну, розкидано на наливничках досить так цікаво, але Видно, що це є не свіжа модель, так як дуже багато вільного простіру між деталями. Зараз так не роблять. Ось тут одразу дивіться різниця. Як раніше було скільки вільного місця, і тут уже яка пішла економія вільного місця. І що у нас тут є? Ну, перше ми бачимо здоровенний банер. Тобто є у нас ось такенний банер для нашого Дреднайта. Щиток з мечем з черепком. Далі багато щитків, голова без шолома. Ну, голова досить здорова, я вам скажу. Явно, що термінаторська, але сама голова чуть ли не примаріс. Тобто, ну, реально голова велика. Далі. Елементи нашого кістеня. Під нього рукоятка. І від нього якраз ланцюг. Ось тут ця штука. Декор в вигляді інсігнії, як я розумію. Iron Halo. Ще у нас елементи булави. І ось така книжечка. В цілому прикольно. І це все. А, ні, є ще у нас, дивіться, мельта, тобто стволи для неї. І банки під неї. Ну, мельта хоча б є на кулачок. Змінний нагрудничок. Так як. О, він ще дається з ракетками буде. Ну, цікаво. І дивлюся я на цю штуку, і це все. Тобто все, що дали сірим лицарям, ну що там останнє у них було, якщо не помиляюсь, Кастелян Кров, так у році 19-му. І дали їм всього-навсього за стільки часу просто апгрейд пак до Дреднайта. Ну, я не скажу, що сірі рицарі погані, щось таке, просто їх, ну, дуже обділяють модельками новими. Тобто всі отримують модельки, сірі лицарі мають цілих апгрейд пак. Так що якось так. Ну, в цілому моделька дійсно прикольна, гарна. Тут є такий прям грімдарковий стиль Вархаммера і ваха, яку ми зараз втрачаємо. Тобто псайкер в термоброні, який сидить в силовому обладунку тактичного дредноута лицаря. Ось якось так я це бачу. Ну, в цілому штука реально дуже цікава, гарна, і я думаю, що всі власники сірих лицарів вже давно мають старих дреднайтів, і тепер, мабуть, ламають голову, чи треба купляти заради цього апгрейд-пака цей набір. Ну, моя така думка. Давайте більше моделей сірих лицарів, а не апгрейд-паки. Ну, в цілому це все. Так що пишіть коментарі, що ви за це думаєте, як вам взагалі цей набір, гравці за сірих лицарів, як вам ситуація, що вам не дають нових моделей. Ще раз хочу подякувати Пучині за те, що ти нам надаєш коробки на розпаковки та за те, що регулярно відвідуєш мої стріми. Ну і для неофітів, щосуботи о 17:00 я проводжу стріми, де 2 годинки, я збираю якісь модельки чи роблю щось хобійне. Так що на цьому буду з вами прощатися. Бережіть себе і свої мініатюрки. Всім щасти!